Добрий день усім добрим людям. Кому не подобається мій неінстаграмний блог, проходьте, не затримуйтесь. От, і кому не подобається, що я з України. А у мене перший літній букет, базилік, потім покажу, що з ним зробила. Ну, а це біда просто, коли АТБ поруч. Ноги заносять самі туди. На 500 гривень отакенькі закупи невеличкі. Це ненадовго, але все ж таки. Гречки купила зеленої та смаженої. Сім'я не любить зелену, тому мішую, хитрую дещо. Ну, ось так. Сіма у нас на сонечки вигрівається, погано якось себе почувала останні дні, а це начебто ожила. Ну і на сніданок яєшня із салом, зі шпинатом, з кропом. Огірочка просто нарізала. От, стала жарити зараз яєшню, як рекомендують, спочатку білок, а потім жовток. Ну, начебто нічого, симпатично і смачно. Ну, це головне. У мене, правда, молодший син не їсть яйця в жодному вигляді, як тільки у випічці. Ну, можливо, якось все зміниться. От такий жовточок гарненький. Звісно, краще, якби це були домашні яйця. Але в мене за тебе яйця. І ось мої півонії. У мене два букети. Один вже геть ніде не годиться. Он сипеться, забарилася я, не прибрала вчасно. Ну нічого, все приберемо.
Вот тут, смотри, лепестки поразлетались.
Тиждень ми прожили без відключень, вже вони знову повертаються.
Надо будет
Ну, то така справа.
позаметать.
Колись я взагалі до півоній відносилась як до другосортних квітів, але зараз моя думка змінилася. Ну, краса ж, правда. А це я відрізала бутончик з того білого букету, маленький боковий. Так от розпустився. Краса ж, ще троянди ось такі були. Добрий день всім добрим людям. У мене доставка із Sinsay. Замовляла я 27 травня, сьогодні 3 червня. Доставка була за 1 гривню, якась там акція була, деякі товари зі знижкою, з промокодом, що до літа там сам якийсь, і щось таке.
Маленька. Ми сидимо без електрики. О, прибори. Один такий набір, один такий набір. Якраз підійде мені до моїх тарілок у синю полосочку. А ці до них же підійдуть, як зміксувати їх, так і до рожевих, які в мене є. І це маленькі такі приємності. Взагалі це підсвічники, але їх можна використовувати як і вазочки. Я до свічок ще після того блекауту не дуже відношусь. Ніяк не можу себе вмовити, що це приємно. Ось такі дві. Ось така маленька моя доставка. Краса. Ну от, а я вирішила зробити напій прохолоджуючий. Ну що в мене немає лайму, а є лимону АТБ. Все рівно ми це називаємо мохіто. Водичка у нас сильно газована, нам смакує. Ну і прям там, що не з лаймом, а з лимоном, все рівно це смачно. Цукрозамінник додаємо за смаком, кожен собі. А так я цукру не додаю. На цьому я не зупинилася, а вирішила ще зробити айсті. Ну тут теж все дуже просто. Вода та заварка.
Лід одразу з лимоном, у мене з морозилки. Ось так от. Швидко теж розходиться ще той базилік, що купила, теж будемо використовувати, коли трохи підросте. Ну, а поки що все, мир буде.